У вас так буває, я давно хотіла і відкладала. Мені хотілося перлину, це срібло і перлина. Одна єдина. Це недорого, але я думала, то одне, то інше. До речі, я хочу ще золото таке. Ланцюжок з одною перлиною. Бо сережки є, ну все є, <laughs> окрім і в сріблі, і в золоті. Навіть браслет є. А от такого намиста, щоб воно не усюди ж ти перли будеш носити. Отакого не було ще. Ну, зараз і такі є. Так ось я давно відкладала і вирішила собі дозволити. Бо не біднішою не стане, не розбагатію, якщо зекономлю. Дуже задоволена, дуже мені сподобався цей ланцюжок з перлиною. Він класно, мені здається, на мені. Я вже його вдягала. Класно виглядає. І буває такі рідко, що ти замовив на Amazon, а воно так от класно виходить. Це он якийсь Філіп Джонс робить таке. Ну, класно, всім раджу. А коштує воно щось там 30 євро чи щось таке. Це разом з 30 євро разом з усім. Що 5 євро ще доставка. У вас так буває, я давно хотіла і відкладала. Мені хотілося перлину, це срібло і перлина. Одна єдина. Це недорого, але я думала, то одне, то інше. До речі, я хочу ще золото таке. Ланцюжок з одною перлиною. Бо сережки є, ну все є, <laughs> окрім і в сріблі, і в золоті. Навіть браслет є. А от такого намиста, щоб воно не усюди ж ти перли будеш носити. Отакого не було ще. Ну, зараз і такі є. Так ось я давно відкладала і вирішила собі дозволити. Бо не біднішою не стане, не розбагатію, якщо зекономлю. Дуже задоволена, дуже мені сподобався цей ланцюжок з перлиною. Він класно, мені здається, на мені. Я вже його вдягала. Класно виглядає. І буває такі рідко, що ти замовив на Amazon, а воно так от класно виходить. Це он якийсь Філіп Джонс робить таке. Ну, класно, всім раджу. А коштує воно щось там 30 євро чи щось таке. Це разом з 30 євро разом з усім. Що 5 євро ще доставка.